У хвилини душевного смутку, у часи випробувань і тривог серце людини, як і в давнину, шукає підтримки у молитві, у вірі, у чомусь вищому. І, мабуть, саме тому вже не одне століття люди йдуть до Дубовицької криниці, тихого, але глибоко символічного місця, захованого в зелених обіймах лісу, поблизу села Дубовичі, що на Кролевеччині. Про це місце з любов'ю та трепетом говорять легенди. Одна з них про хлопчину-чередника, який багато років тому пас худобу серед дібров і галявин. Спека була неймовірна, тож йому дуже захотілося пити. Раптом попереду щось блиснуло. Хлопчина завмер, дивовижне золоте проміння осяяло все довкола. На нього дивилася Богоматір. Засліплений юнак знепритомнів, а пречиста діва промовила до нього: «Підводься, синку, ступи 7 кроків праворуч і побачиш джерело. Випий тієї водиці, і минеться все, станеш сильним і здоровим». Зробив юнак саме так, як казала Богоматір, і знову став зрячим, і ще сильнішим, ніж раніше. Про своє ж видіння розповів усьому селу. Відтоді і ходять до джерела не тільки втамувати спрагу, а й лікуватися. З того часу сюди йдуть не лише по воду, йдуть по надію. У 10-ту п'ятницю після Великодня сюди з'їжджаються віряни із усієї округи на літургію, на молитву, на місце сили. А нині до Дубовицької криниці їдуть і молоді пари, які вирішили поєднати свої долі і стати до шлюбу. Вони зупиняються тут, щоб поклонитися святому місцю, напитися цілющої води і благословити свої почуття на довгу і щасливу дорогу. Бо кажуть, хто нап'ється тут разом, той і в радості, і в горі буде разом і далі. Це не просто джерело, це місце, де минуле торкається сучасності, Де з-під землі б'є не лише вода, а ключі віковічної сили, оповитої таємницями історії. Згадують, що колись тут знайшли чудотворну ікону Богородиці. Старожили кажуть, що джерело било із-під могутньої сосни. Його пробували засипати, замулити, стерти з лиця землі. Та знову і знову з'являлися люди, які очищали, берегли, вірили. І криниця вціліла, вистояла попри заборони, нищення і забуття. І струменить вода і досі, у мороз і спеку однакова, незмінна. Насичена йодом, корисними мінералами, її набирають з собою в дорогу, щоб лікувати тіло і душу. Кажуть, навіть тяжко хворим вона повертала здоров'я і жагу до життя.